Доброго дня! Агентство нерухомості «Стабільність». Пропонуємо до продажу двоповерховий будинок в селі Хриплин, двісті сімдесят вісім метрів квадратних на десять сотих землі. Заїзд від дороги п'ятсот метрів від центральної дороги. Отакий широкий гарний заїзд. Будинок двоповерховий, обгороджений. Гараж знаходиться всередині будинку. Велика ділянка. Є молодий сад, є сарай для зберігання всякого інвентарю господарського. Є вхід ззаду, задній вхід в будинок і є центральний вхід. Зараз зайдемо до будинку і покажемо, як всередині. Так, це сходи наверх. Сходи наверх і йдемо на перший поверх. З правого боку в нас кухня, велика, гарна, простора кухня. Тут є вихід на внутрішній двір. Оці двері – це є вихід в внутрішній двір будинку. Далі з правого боку велика кімната, вітальня, можна сказати. От. Тут йде санвузол, ванна і туалет. Стоїть бойлер, стоїть твердопаливний котел. Тут є два види опалення, є газ і твердопаливний котел на дровах. Піднімаємося на другий поверх. Дуже широкі, гарні сходи, дуже легко по них йти. Отак. Такі сходи. Тут невеличка така кімнатка. Одна.
Ще одна кімнатка. Ще одна кімнатка. Так. І тут кімната. І велика кімната, яку потрібно доробити. Тут практично все зроблене, тільки частково залишилося е, замалювати косметичний ремонт. Ось таку пропонуємо до продажу. Гарний просторий будинок. Для огляду дзвоніть.